Сонячні батареї, вітрові та біогенератори можуть стати рятувальним жилетом для українців в умовах тотального підвищення комунальних тарифів, кажуть як українські, так і іноземні експерти. Вони впевнені, що саме альтернативна енергетика в найближчі роки є одним із найбільш перспективних напрямів для нашої держави. Це дасть змогу не тільки підвищити енергоефективність, але й забезпечити енергонезалежність країни. Всі подробиці далі в сюжеті.
Альтернативна енергетика – перспективний напрямок для України, впевнені як наші, так і закордонні фахівці. Про це вони заявили під час українського форуму з альтернативної енергетики. Експерти кажуть, використання такого палива зможе забезпечити енергоефективність та енергонезалежність держави в умовах підвищення комунальних тарифів та нестабільного курсу гривні.
Котлы на биомассе, если ими заменять газовые котлы, которые наиболее распространены сейчас у нас, допустим, в сельской местности, в частных домах, то здесь можно получить прямой эффект экономический эффект от таких действий. В общем-то, расходы домохозяйств на отопление с учетом нынешних тарифов на газ действительно становятся меньше.
Тож експерти закликають українців у найближчі роки встановити у своїх домівках котли альтернативного палива. Звичайно, коштують вони недешево – 20-30 тисяч гривень. Втім, у подальшому це забезпечить людям як низькі комунальні рахунки, так і тепло в оселях. До того ж, держава компенсує 20% від вартості котла. Уже наразі в Україні будують котельні, які працюватимуть на альтернативному паливі. Зокрема, у Вінниці така вже працює. До 2020 року їх буде більше, бо ж національний план із відновлювальної енергетики – це одна із умов ратифікації угоди із ЄС. На сьогодні головне завдання – це пошук інвестицій, наголошують спеціалісти.
Загальний рівень інвестицій в ВДЕ в Україні оцінюється близько десятки мільярдів доларів. І, на жаль, ні Світовий банк, ні Європейський банк реконструкції та розвитку не зможуть покрити ці значні витрати. Тому дуже важливо розуміти і державі, і бізнесу в Україні, що нам доведеться працювати з приватними комерційними інвесторами.
Дуже довго ця країна була на газовому гачку. Для цього була низка причин – гроші, геополітика. І руйнування цієї залежності – це доволі болючий процес, але надзвичайно важливий. Саме час, аби Україна почала розвивати альтернативну галузь енергетики.
Зокрема, на українському форумі з альтернативної енергетики обговорили потенціал сонячної, вітрової та біоенергетики. Слід зазначити, що це перший міжнародний захід з фокусом на інвестиційні можливості українського ринку.